Що неочікувано хорошого станеться з тобою до кінця цього року? Привіт, сонечко, давай подивимося. Для енергообміну обов'язково підпишись на мене, постав лайк і давай будемо дивитися. Що неочікувано хорошого? Двоєчка кубків, двічка кубків — це про зустріч, да? Це про взаємність, це про енергообмін прямий. Да? Хтось може нарешті зустрітися з людиною, про яку думає. Хтось може примиритися з людиною, да? Хтось може зустрітися з людиною, яка на відстані, да? Хтось може у такому плані. Это хорошо. Щастя, повні штани. Стабільності по роботі буде якийсь певний вибір, да, який дуже сильно вплине на твоє життя, він тебе заставить трошечки, знаєш, трошечки так подзависнуть, але цей вибір дуже масштабно вплине на твоє життя. Да? А хтось нарешті може отримати стабільність і знайде якусь роботу. А хтось комусь запропонують якусь хорошу можливість, пропозицію, яку треба буде обрати. І давай ще, що ще може з тобою статися хорошого? Ієрофант. А хтось може взагалі примиритися з сім'єю. Якщо в когось давно була сварка, да, хтось може взагалі примиритися з сім'єю, комусь може зробити пропозицію руки і серця. І хтось може почати жити разом, хтось може взагалі до кінця року одружитись, тому що ієрофант і десяточка пентаклів, тому отак от. Можливо, щось це і буде про тебе. Ну що, побачимося в наступному відео. Для енергообміну став лайк. Цьомаю.